В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендриксон. Мої вітання. Цьогоріч для Донецького юридичного інституту знаменна дата – 55 років з дня заснування. 18 червня на честь ювілею навчального закладу на арт-майдані біля театра імені Тараса Шевченка відбулись показові виступи чемпіонів світу та Європи з боксу та гирьового спорту. Репортаж Олександра Хрищенка.
Першими глядачів вразив показовий виступ боксерського тандему. Титулований майстер спорту України з боксу, багаторазовий переможець міжнародних змагань, інтерконтинентальний чемпіон світу та Європи Станіслав Мердов та його вихованець, кандидат у майстри спорту тезка Станіслав Мащенко продемонстрували роботу на лапах. Боксери акцентувались на атакуючих та захисних діях. Після чого свій виступ розпочали гирьовики Дюї. Нині вони займають одні з провідних сходинок у загальному рейтингу нашої країни. Станіслав Клименко, який у своїй ваговій категорії є рекордсменом України, показав техніку гирьової вправи поштовх, а потім за 2 хвилини підняв 37 разів обидві гирі у сумі 64 кілограми. Враховуючи власну вагу тіла 63 кілограми, результат дуже високий. Наступний номер, а саме нетрадиційні вправи та віртуозні кидки гирь, показав майстер спорту, чемпіон України, старший лейтенант поліції Євген Душкевич. По закінченню спортсменів Дюї на артмайдані розпочалися змагання з поштовху гирі вагою 24 кілограми. Учасниками були усі бажаючі гості та глядачі. У підсумку пальму першості виборов мешканець Апостолівського району Кирило Рокунов з результатом 125 підйомів. На другій сходинці опинився Сергій Грицаєнко, піднявши гирю 100 разів. Замкнув трійку лідерів Андрій Шульга з результатом у 50 підйомів.
Цей захід спортивно-масовий і був ініційований безпосередньо нашими гирьовиками. Наразі в інституті успішно працюють мастера спорту з гирьового спорту, мастера спорту міжнародного класу, судді різних категорій. Ці працівники неодноразово вже підтверджували свою силу та майстерність на змаганнях як українських, так і міжнародних. Дякуємо керівництву міста, це безпосередньо міському голові Вілкулу Юрію Григоровичу, а також голові комітету з питань фізичної культури та спорту Ступаку Олександру Миколайовичу за організацію в проведенні даного заходу. Наш захід сьогодні спрямований перш за все на пропаганду здорового способу життя та залучення мешканців Кривого Рогу до таких видів спорту, як гирьовий спорт та бокс.
Якщо порівняти з іншими інститутами, то в Донецькому юридичному інституті працюють майстри спорту України, заслужені майстри спорту України, майстри спорту міжнародного класу на різних кафедрах. Тобто Наші спортсмени свій досвід передають майбутнім поліцейським, молоді, цивільної молоді, з числа цивільної молоді. І, мабуть, самі назви кафедр говорять про себе. Це і кафедра спеціальних дисциплін та адміністративної діяльності, кафедра соціально-гуманітарних дисциплін, де викладається фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка, як для курсантів майбутніх поліцейських, так і для цивільних осіб, цивільних юристів.
Після видовищних показових виступів Станіслав Клименко прокоментував свій нещодавний виступ на чемпіонаті України та розповів, які позиції займає Донецька область у гирьовій естафеті.
14 числа я приехал с города Одессы, а точнее с Одесской области, у нас в Каролине Бугаз, поселок, был чемпионат Украины по гиревому спорту. Проходил он по двоеборью, это у нас дисциплина, и длинный цикл. По двоеборью я стал чемпионом Украины в самой легкой весовой, 63 килограмма, выступаю постоянно в ней. То есть стал членом сборной Украины 2016 года. И уже в октябре месяце в Казахстане будет проводиться чемпионат мира. То есть собираемся со сборной ехать туда. Мы же ездим за Донецкую область, спортсмены хоть и переехали, так же самое все равно патриотически, то есть поддерживаем. И вот Донецкая область, она по эстафете вообще в принципе одна из сильнейших. Мы, ну, по эстафете заняли второе место, но командно из-за того, что в Донецкой области мало девчонок в команде в самой, ну, их практически нету. Мы занимаем просто четвертое место, <laughs> с тройки вылетаем. Если бы были бы девушки, в принципе, то были бы вторые. Просто первая Полтава, там очень сильная школа, и мы с ними постоянно боремся.
У Донецькому юридичному інституті завжди приділяється велика увага фізичному вихованню. Одним з головних питань закладу, що стоять на порядку денному, є популяризація та культивація фізичної культури та спорту. Адже не секрет, красива здорова нація – це щасливе майбутнє.
На Інгулецькому комбінаті визначилися кращі спортсмени року. Хто вони, стало відомо на урочистому закритті робітничої спартакіади. Подробиці за мить. Не роботою єдиною футбол, волейбол, баскетбол, плавання. Протягом року працівники Інгулецького комбінату доводили, що вони ще й талановиті спортсмени. Кращих визначали у суботу. Протягом року 1500 працівників Інгулецького комбінату та підприємств-підрядників визначали, хто з них найсильніший і найшвидший, беручи участь у 44-й робітничій спартакіаді з красномовною назвою «Здоров'я 2015-2016». Змагалися у 11 видах спорту. Перед тим, як підбити підсумки тривалої естафети, трохи розвіялися, звісно ж, у спортивному руслі.
Сегодня у нас задумка была следующая. Нам нужно было, во-первых, сдружить всех. Все ребята подобраны здесь с различных видов спорта. И волейбол, и футбол, и настольный теннис.
И мы здесь сделали таким образом, чтобы всех ребят мы смешали в разные-разные команды.
Главное, чтобы они сплотились. Вы же видели, мы команды уже формировали, ну, хаотично, да, они здесь уже знакомились, дружили, ну, получилось.
Суботній захід отримав назву «Згуртовані спортом». Після жеребкування та формування восьми команд учасники мали пройти низку випробувань на стежині туриста, байдарках і показати високий рівень взаємодії в ігрових конкурсах з перешкодами. Було весело та цікаво, навіть попри те, що дехто з комбінатівців дебютував у буквальному сенсі з корабля на бал.
Немножко промазали в повороте, а так все нормально.
А в целом ощущения?
Отлично.
Ощущения отличные. Первый раз плавали на байдарке, не упали, доплыли, слава богу. Результат тоже хороший.
Пока идем в лидерах, я так думаю. Думаю, что так и будет дальше.
Очень много эмоций было на байдарках и погоне за водой, наверное.
Находим новые знакомства, новых друзей.
Своєрідною родзинкою спортивного свята стала презентація неіснуючих видів спорту. І хто знає, можливо, деякі з них будуть представлені на наступній спартакіаді.
Спартакиада состоялась. Состоялась как праздник спорта, состоялась как действительно праздник тех людей, которые работают на Ингулецком ГОКе, те, которые имеют жизненную активную позицию, те, кто действительно умеет и работать, и хорошо, как в пословице, кто хорошо работает, тот хорошо и отдыхает. Вот это и есть та черта, ингулецкая черта, которая действительно сегодня продемонстрирована вами, лучшими представителями ингулецкого коллектива.
Переможцями спартакіади в першій групі цехів визнана команда «Кар'єр». Дробильна фабрика друга. На щабель нижче розташувався залізничний цех. У другій групі цехів переможцем стала збірна команд Центральної комплексної лабораторії цеху мереж і підстанції. Підрядна організація ТОВ «Промспецбуд» – срібний призер, а цех технологічного водопостачання та шламового господарства замкнув чільну трійку.
Удачно сложилось. Первое место. За счет чего? Сплоченность коллектива, желание побеждать.
Удачно подобрали состав спортсменов. Мы очень плотно этим делом занимались, и искали ребят, и воодушевляли тех, которые есть, на достижение спортивных результатов высоких. И у нас получилось.
І хоч кубки та медалі отримали своїх володарів, переможених не було. Головний трофей – гарний настрій – отримали усі без виключення учасники. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.